Всім привіт, з вами Дядя Саня, і це вже 12-й летсплей. Що ж, в минулому летсплеї минулих двох летсплеях я відправився в подорож по світу. Я ходив і в тамту сторону, і в тамту сторону, і в тамту сторону, і в тамту сторону. Розвідав я також кругом місцевість кругом своєї бази, і я оприділився, де який стиль я буду будувати. Там я буду грецький стиль будувати, тут я буду середньовіччя будувати. Там, де є вишня красива, там я, може, японський буду будувати. Одним словом, купа різних місць, купа різного всього. Але то, що я знайшов, це дуже добре. Але тепер мені треба зробити одну річ. Оскільки я зробив портал в Незер, оскільки я позаписував всі координати, мені потрібно до кожного біому провести портал, щоб я міг через Незер проходити до тих порталів. Бо тому що ви в майбутньому зрозумієте, для чого я це все робив. Щоб мені було з одним підпунктом легше. Значить, мені треба буде обсидіан. У мене є ферми заліза. Беру відра, йду в Незер, набираю лаву, приходжу сюди, роблю якусь ямку, заливаю водою, добуваю обсидіан і поїхав в Незер. Схема доволі легенька, як для мене, оскільки в мене є три ферми заліза аж. Значить, беру звідси залізо і пішов в Незер по лаву і помалесенько буду добувати обсидіан, бо мені він потрібен. Ну, а і тут є залізо. Відро з водою мені потрібне. Давайте ми наробимо відро. 21 відро. Думаю, що хватить. 9, 18. Хватить, добре, якраз супер. Так що йду в Незер, набираю лаву і помалесенько роблю обсидіан. Так що, інтересно доволі <laughs> тематика цього летсплею, але подивимося, що з цього всього вийде. Ну, я використовую такий метод, бачите, вже 19 обсидіану добув. Просто сюди лиємо водичку, вона розливається і робиться обсидіан. Після чого я беру в руки кайло і добуваю обсидіан. В принципі, все дуже простенько. Планую я стак набрати обсидіану, взяти собі зажигалку і помаленьку йти в Незер і робити проходи, портали туди-сюди. По-моєму, що координати треба ділити на 8 і так в Незері йти. Ну, я провірю. Ну, по-моєму, що так, бо я ніколи так портали не робив, якщо чесно. <laughs> Це перше моє виживання, коли я таке роблю. Тому давайте.
Я, коротше, так йду і дивлюсь залишок. Я копаюсь на 81 висоті, бо мені треба на одні координати, щоб попасти в пустиню. Ще один? Чому? Не поняв. <laughs> Було би прикольно, якщо зараз би тут три було. Це мої перші стародавні залишки. Мені треба на координати мінус 674, а я зараз на мінус 200, на мінус 300 вже, бачите. Ось тому прокопуюсь і зараз вилізу, подивлюся. Якщо я заспавнюсь там, де мені треба, то буде дуже добре. Значить, таким темпом мені треба. Ну це ж набагато швидше буде, ніж мені в простому світі. Так, момент істини. <clears throat> Докопався до тих координат, що мені треба. Фух. <laughs> Ну, чи вилізу я там, де треба мені. Ясно, я в шахті, хоч на якій висоті. 26 ще й. Ой, ну давайте вилізу і подивимося. Капець. Знаєте, я думаю, чому я виліз не в тому місці? А я не на ті координати копався. Ой, я замість плюса в мінус поставив, боже. <laughs> Так що вертаємося назад. О, боже.
Пробуємо другий раз. <laughs> Ну, по-моєму, на такі координати плюс-мінус я маю заспавнитись. <clears throat> Ну і де це є? О, мангрове. Ти що? Зомбі охренів? Ти що, попутав? Ти що, зомбі, попутав? Ти що, попутав? Та йо-майо. Та що, успокойтеся, зомбі, бляха-муха. Фух, на дереві. Так, якщо тут є мангрове дерево. Створив я новий портал, і я як подивився на координати, мені треба було не 30, а мінус 30. Боже, блін, я щось вчора так тупив жорстко. І коротше, я вилажу там, де мені треба. Ось на тих координатах, там, де мені якраз і треба. Ось пустиня, ось і храм. Цього храм, по-моєму, я вже залазив, якщо я не помиляюсь. Ось мої сліди, я тут залазив. Все нормально, все працює, просто я вчора вже вечір, я щось вже не думав добре, і щось мені, <laughs> коротше, не то... Заходило щось не то. І, одним словом, супер. Все, портал в пустиню і акацію в мене готовий, в принципі. Звідси я вже можу одну штучку забрати. В майбутньому ви дізнаєтесь, що за штучка. Так. Ну і що, зараз копаюсь на наступні координати, але давайте я вернуся на базу, поремонтую кайло хоча б. Трошки викладу інструменти, ой, блоки. Ось. А той портал, що ось тут, він нам не потрібен, бо він нас виводить не туди, куди нам треба. Хоча він нас виводив в мангрове болото, але... Ну, я ще так не вилазив. <laughs> Нічого собі того. А ми скільки тут аметистів? Та доволі не так багато, але... Ой, щось мені тут треба буде придумати, бо тому що це мають бути джунглі. Ой, на якій я хоч висоті? Мінус 51-й! Боже, що заперло мене аж на самий низ. Капець. Треба буде тут той портал зламати зараз і вилазити наверх. <laughs> Ой, мені копати півсвіту. Я зараз маю вилізти, якщо все я правильно зробив, в джунглях. А ну тепер. Я вилізу там, де потрібно вилізти.
Фух, все. Так, ну я виліз біля джунглів. Класно. Ну не в самих джунглях. Та боже. Скільки тут 2 метри вже в джунглях. Все, в джунглі я попав. Так, в джунглі я попав, в мангрове болото я попав, в акацію я попав, в пустиню я попав. Мені лишається в хвойний біом попасти, ну а в зимовий біом то я попаду. Ну, можна буде зробити, в принципі, портал. У мене недалеко від моєї бази теж є хвойний зимовий біом. Тому, в принципі, можна туди портал відправити, якщо потрібно буде. Ось так недалеко від центральної дороги знаходиться в мене джунглі. Ось там. Значить, чекайте, то я куди йду? То я йду правильно. Значить, наступна станція в мене хвоя. Я координати. По ідеї маю вилізти в біомі хвої. Координати плюс-мінус, я вилажу в хвої. Моя база отам во. <laughs> Все, супер, вийшов я в біомі хвої. Значить, зараз ще можна деякі нищачки поробити. Можна зараз ще кудись портали відвести там на такі. Ось, в принципі, ось моя база, ось портал хвої. Ну, можете, в принципі, оцінити, наскільки воно близько. Значить, зараз давайте я ще виберу з координат з подорожей місця, які мені потрібні, і туди ще можна зробити, в принципі, портали. Такі місця мені, в принципі, потрібні, а чому б і ні? Значить, я щойно подивився на свої координати, і я вибрав ще дві точки, де мені так непогано би було піти. Це там, де я можу зробити, можливо, японську базу, і там, де в мене є велике болото і красиві гори. В принципі, до тих точок ще зроблю. І, можливо, я ще зроблю до ще одних джунглів, але вони супер далеко. А може не так аж страшно. Можливо, зроблю до ще одних джунглів. Ой, там, де в мене є цілих 4 панди, по-моєму, чи 3 панди. Можливо, ще туди зроблю портал, тому... Ну, то вже я подивлюся, якщо я захочу. <laughs> Ось. Ну, на 3 портали. Тут я маю по фактам вилізти, можливо, японська база. В японському стилі.
Я вилажу. Да, вилажу супер. О, то, що треба. То, що якраз я вам показував. Ось таке во тут. Село тут є, і тут купа вишні туди-сюди. Все, супер. Тут я виліз, клас. І тепер давайте ще підемо на болото. Але то мені також треба буде бігти назад. То все я пізніше розширю. То все пізніше, перше я портали пороблю. Ось. Ось то таке-то, але <laughs> я от тепер думаю, яку ту прев'юшку робити. <laughs> А тут я маю вилізти в тому місці, де болото в мене є. І красиві гори. Гори не знаю, які тут... Ой, ой, ой. Гори не знаю, наскільки тут красиві, але в болото я виліз. А, от про ці, певно, гори я мав на увазі. Да, про ці акацієві гори. О! <laughs> Слухайте, супер, ще й на дереві так виліз. Тут полянка є. Супер, та ви що, слухайте. Клас. Клас, клас, клас. Класно. А тунель получився дуже великий, довгий. Але діло таке, ніц страшного, це ж набагато краще, ніж по звичайному світі проходити. Значить, я так подивився всі координати. Більше переважно мені не потрібно проводити портали. Значить, зараз я в кожен портал розширюю тунель в два блоки. 2 на 2. Чи 2 на 3? 2 на... Все, всі проходи я зробив. Там, якщо що, мангрове болото з акацією. Там у нас пустиня з акацією. Тунель дуже-дуже-дуже довгий, дуже довгий. Ну, але зато я... Там у нас, я сам не знаю, що там у нас, джунглі, по-моєму, що. <laughs> Ой, чесно, навіть сам не знаю, що у нас там є. Так, на яких там ми координатах? О, до порталу ще далеко. Там я ж теж не знаю, що у нас там. Або там джунглі, хто його знає. Одним словом, все-все-все, всі портали, які я зробив, я їх розширив два блока. І ось так то все оформив. Поки що воно в такому вигляді, але в майбутньому в мене дійдуть, можливо, руки. І я тут оформлю, щось оформлю тут, в принципі. Думаю, оформити можна буде. Все, давайте дойду до бази і будемо підводити підсумки.
Ну що ж, і ось таки получився в мене випуск. Пару біомів я з'єднав порталами. А для чого я з'єднав порталами, ви дізнаєтесь в наступному випуску. З вами був я, дядя Саня. Зустрінемося в наступному випуску. Всім па-па!